Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року, дванадцятий місяць. Це іде автомобіль на атмосферному двигуні два і чотири, автоматична коробка передач, текстильний салон. По пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч миль. Стан салону задовільний, треба трошки підшити сідушку, але не критично. Присутній кондиціонер, мультимедіа, повністю обслужений, хороша резина, оригінальні диски, парктроніки присутні, камера заднього огляду. Є незначні нюанси по кузову, але не критично. Автомобіль повністю в рідному окрасі, не мальований. Мультикермо, допомога при спуску, парктроніки, чотири склопідйомника. Даний автомобіль можете придбати у нас, Солонка, Стрийська двадцять вісім. Можна придбати в лізинг, кредит, за готівку. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. Можемо привезти такий або будь-який автомобіль з США терміном до двох місяців. Приїжджайте. Солонка, Стрийська двадцять вісім, компанія «Своє авто».